Мене...
Багато питань від статті виникло, але основне чистити своє оточення потрібно. А як зрозуміти?
А чи треба чистити своє оточення? От мене питання більше, я подивився от матеріал, я зараз поясню чому.
Перетягнув.
Тому що, ну, звичайно, що можна ж просто органікою довести до того, що не спілкуватися і все, правильно?
Це теж позиція, але скажу вам, що іноді ота органіка, коли саме відпаде, відвалиться і тому подібне, це може тривати роки. І за цей час можуть бути і психічні розлади, можуть бути і зруйновані відносини в родині через те, що дружба, нібито дружба впливає на ці відносини. Я б не радила тут чекати того періоду, коли воно саме пройде. Все ж таки на себе важливо брати відповідальність, якщо відчуваємо, що щось ну геть не йде, дискомфортно. Ми сьогодні давайте спробуємо поговорити, як воно виглядає, коли ці токсичні вже відносини псують життя у дружбі в тому числі.
Угу.
Тому треба вміти іноді казати ні, навіть друзям.
Тобто,
А як знайти, вибачте, Сань, як знайти оці сигнали, щоб зрозуміти для себе, що пора ставити крапку у спілкуванні?
Давайте спробуємо. Ми ж всі тілесні, правда? Тіло все одно буде реагувати, не говорячи про інтелект, не говорячи про емоції. Ви бачите, смс приходить, ви чуєте, дзвінок йде, да? І у вас трошечки так все піджалось внутрішньо. Вам так трошки якось дискомфортно. Ви очікуєте, о Боже, зараз почнуть і щось там, да? Або скиглити, або нити, або просити, або хвалитися, або там руйнувати щось, або щось вимагати і тому подібне. Тобто є вже контекст, який передує навіть тому, коли людина до вас наближається. Це ознака того, що ви вже, на жаль, в цих стосунках розчаровані. І ви там експертні з точки зору негативу. Чи навпаки, ви дуже прямуєте до цих відносин. Ви кожного разу намагаєтесь, щоб все було реально класно, бо ви цінуєте і пам'ятаєте те минуле, що ще нещодавно було і ще не минуло нібито. Але все одно ви після кожної зустрічі відчуваєте себе буквально хворим. Ви втомлені, голова тріщить, дратує багато чого, плакати хочеться, ну не те, що треба. Ви починаєте уникати спілкування, буквально робити все, щоб його не відбулось, вигадувати якісь історії, чи то відчуваєте, що ці стосунки з людиною вас насправді обтяжують. Можливо, ви весь час маєте почуття провини поруч із цією людиною, що ви недостатньо хороший друг, не така мама, не такий тато, та, не так себе поводите. Можливо, ви відчули, що вас використовують, що б це не означало. Або ви залежні в цих відносинах. Ви весь час відчуваєте, що ви маєте робити щось краще. Бути веселішим, бути контактнішим, бути йдучим на зустріч, будь-що.
Угу.
Тобто дружба – це ж контекст емоційних відносин. Люди, що мають подібні складнощі в інтимних відносинах, вони зазвичай мають і в дружніх відносинах ті самі складнощі і проблеми. Слухайте, є різні стилі спілкування. От Валя запитала, яким чином розходитись без почуття провини. Слухайте, можливо, воно і буде якийсь час зберігатися, тому що кожні відносини, справжні відносини, вони дуже багато чого залучають. Тому тут не треба ілюзій, що можна таку якусь формулу речову, мовну вигадати і прям все відпустять, всі почуття, не буде нічого негативного. Нехай воно буде, нехай буде відчуття жалю, нехай буде відчуття печалі за тим, що ці відносини не відбулися. Але якщо ви відчуваєте, що ви нещасливі в тому, якщо ви себе не поважаєте в тому, що ви терпите весь час, замість того, щоб насолоджуватись, точно не варто ці відносини підтримувати заради якоїсь формальної частини спілкування. Оце, знаєте, листування на свята, якісь формальні листівки, якісь формальні привітання, якісь компліменти, від яких хочеться душ прийняти. Ну, це не дружба, це дуже-дуже Така дурна витрачання часу.
Анечка, але ж от ви кажете, сказали в першій половині про те, що просто відморожуватися – це теж не вихід із ситуації.
Угу.
Але чому? Так ти все одно людині показуєш, мені не цікаво, не можу, немає на тебе часу.
Так.
І, ну, якби маєш прийти рано чи пізно якась логіка. І воно здається, що ти не контактуєш, тому воно якби все плавно і розходиться. Чому це погано?
Це питання емоційного інтелекту і це питання мети. От ви людина з хорошо розвиненим, з добре розвиненим емоційним інтелектом. Ви думаєте, я буду так трошечки відштовхувати, і Аня зрозуміє. А у Ані може бути два напрямки розвитку. Або я не розумію, і я буду просто, скільки ви будете мені казати ні, стільки я буду докладати зусиль, щоб вичавити із вас якісь емоції. Або навпаки, я буду просто провокувати вас на те, щоб показати, наскільки ви неприємна людина, що ви весь час від мене відсторонюєтесь. Це залежить від того, чи я реально не розумію, чи я просто хочу ці стосунки підтримувати з вашим почуттям провини і з власним перечуттям цієї, знаєте, такої історії, де я доб'юся цього спілкування. Люди дуже різні в своїх цілях, в своїх поглядах на те, навіщо їм відносини. Більшість із нас відіграє щось у цих стосунках. Це стосується часто особливо жіночої дружби. Насправді, це не тільки про жінок і чоловіків в сексуальному контексті, це про те, що ці відносини, вони часто на підґрунті того, що потрібно обговорювати особисті теми. Особисті, особисті і ще раз особисті. А це може бути некомфортно, тому що це щось приватне, це щось особисте. А людина починає все одно занурюватись, знаючи минулий контекст. Задаються питання. Питання інтимні, про здоров'я, про частини тіла, про дітей, про сварки з чоловіками, про проблеми з батьками. Це вже не про дружбу. От коли я не пропоную, а в мене щось беруть, це не дружній контекст, це насильницький контекст.
А якщо <laughs> я та сама Аня, з якою, від якої...
Якийсь приклад невдалий такий.
<laughs> Так, ну я просто подумав, від якої відморожуються якраз.
Тобто я так розумію, що в тебе ти не. Тобто в тебе не дуже хороший емоційний інтелект, так?
Ну, як відчути, що ти стаєш от тою людиною, від якої починають, як поводитися, якщо ти вже це розумієш?
Чи ставити ці прямі питання, чи розуміти, що якщо від тебе відморожуються, то просто...
От дивіться.
Ні, може, треба дивитися на свої поведінки і те, що я говорю, чи як?
Ну, це в ідеалі, звичайно. От хтось дивиться сьогодні програму, ми там будемо згадувати сьогодні, та, що відбувалось, про своїх друзів думати, про приятелів, про зруйновані відносини. В нормі людина має задатися питанням, а як я дружу? А які в мене підстави думати, що відносини близькі? А чи приємно мені, чи приємно зі мною? Як часто мені пропонують контакт, чи тільки я його завжди ініціюю? Чи не починаю я контакт з того, ну що ти до нас ніколи там не приходиш, ну що ти так і не подзвонив, ти так і не подзвонила. Це вже не про дружбу, це вже про шантаж. Якщо є оцей контекст, ми маємо бути впевнені, що з нами не будуть хотіти спілкуватися, тому що ми створюємо дискомфортне середовище.
Анечка, у мене одне питання ще, останнє, напевне.
Так.
Ну, є ж прислів'я, так?
Так.
Кращу подругу не виправиш.
Угу.
Ну, наскільки це правильно сприймати?
Та нікого не виправиш насправді. Якщо людина...
Ну, але якщо я хочу далі з людиною, я визнаю її там недоліки, нормально, все добре, ну, на цьому. І я все рівно хочу з нею підтримувати стосунки.
Це нормально хотіти підтримувати стосунки, бо є почуття, є любов, близька, дружня, будь-яка. Дивіться, можна підтримувати різні сегменти відносин. Можливо, ми припинимо спілкуватися з сім'ями, тому що поведінка сім'я в сім'ї, вона там дискомфортна. Але ми можемо продовжувати ходити ранками по парку, наприклад, бо в нас є спільна фізична культура, наприклад. Або ми можемо робити щось раз на рік, зустрічатися і ходити на якісь лекторії, які для нас важливі, на якийсь концерт. Можна всю дружбу розділити на певні схеми і системи відносин, в яких ми все одно можемо зберігати щось, але при тому не відмовлятися від відносин повністю.
Ну добре, не буду ще раз там викреслювати.
Ні, все не... <laughs> Дякую вам.
Анечка, дякую вам за ефір, дякую за поради. Нехай всі стосунки будуть світлими і чесними. Давайте залишатися чесними один з одним. До зустрічі.
Дякую вам.